Всім привіт, любі друзі! В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу на Першому міському. І, як завжди, на цій прекрасній кухні лаунж-бару Bedside шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І ми продовжуємо вас знайомити з вашими улюбленими, ті, хто вас кожного дня знайомить на Першому міському з усіма новинами, які відбуваються в Україні та в місті Кривому Розі. Сьогодні на цій кухні з'явиться ваша улюблена ведуча, телеведуча Наталія Болдинська. Привіт, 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 привіт! Є!
Дуже дякую.
Привіт.
І так, Наталя, сьогодні ми вже другий випуск підряд. Ми знайомимо наших любих телеглядачів з ведучими Першого міського. А сьогодні вони тебе побачать трішки в іншому амплуа, не тільки...
Та в абсолютно іншому.
<laughs> А сьогодні ти будеш готувати щось для них. А що будемо готувати?
Сьогодні буде крем-суп з шампіньйонів, судячи з того, що ми маємо перед собою.
Так.
Це буде крем-суп.
Ну що ж, я пропоную починати, і далі ми будемо знайомити телеглядачів з тобою все ближче і ближче. Розкажемо, як ти потрапила взагалі на Перший міський телеканал, як ти потрапила на телебачення, так, тому що, можливо, хтось не знає.
Інтрига.
Друзі, це найсмачніше шоу, ми починаємо. І так, Богдан, давай розповідай, що ми сьогодні готуємо, і далі вже будемо приступати і розповідати про
Дивіться, друзі, у нас є все необхідне для приготування цього крем-супу. Все також максимально просто, максимально смачно та швидко. А зараз я включаю, нехай потрошки гріється наш сотейник. Сотейник, правильно?
сотейник, все правильно, а тільки не включаю, а вмикаю.
Вмикаємо наш сотейник.
Уроки української мови в процесі.
Ні, вмикаємо не сотейник, вмикаємо плиту, на якій стоїть сотейник. <laughs> Клас. Так, давай, вімкнули ми плиту далі.
Друзі, значить що?
Розподіляємо обов'язки.
Розподіляємо обов'язки, давайте одягати.
Богдан це любить, так.
Так, друзі, що ми будемо робити? Тобі потрібно, давай, десь 8 штучок, потрібно порізати як хочеш.
Угу.
Можна пластинками, можеш кубиком.
Оце мені подобається.
Санечка, 1/4.
1/4, так. <laughs> Моє улюблене. Кільцями мілко як краще?
Кубиком, мілким, от як на тартар ти колись нарізав, отак от і потрібно це зробити.
Ну, давайте тоді, якщо ми вже кажемо не включать, а вмикати, то не мілко, а дрібно.
О, точно.
Дрібно. Я ж тобі казав, так, що два випуски підряд нас тут будуть поправляти ці професіонали телебачення. Вже одна.
Ні, ну насправді, мені здається, зараз дуже лояльно ставляться до помилок в українській мові, тому що ті, хто були російськомовними і переходять на українську, це нормально вживати іноді якісь русизми. Людина адаптується не за один день, тому все.
Головне, щоб розуміли.
Головне, щоб ми розуміли, щоб українці розуміли українців не тільки мовою, але душою, серцем і всім іншим. Так, але так, Наталя, давай розповідай, взагалі, любиш чи ти готувати?
По погляду, по погляду.
Якщо сьогодні ти тут <laughs> з нами. І яка твоя така коронна страва, можливо, є, знаєш?
Я думала, перше питання буде, що я люблю їсти. <laughs> Я вже підготувала відповідь.
Давай з цього, давай. Що ти взагалі любиш їсти?
Я підготувала відповідь, що, в принципі, я люблю все, окрім молочних каш.
Ось такі, бачите, люди, вони ведучі, в них все підготовлено.
<laughs> Насправді.
Навіть відповідь на питання, якого не було в сценарії.
Ні, ну серйозно. Я просто думала, що ти мене запитаєш про це, а я ненавиджу всі молочні каші. Оці молочна гречка, молочна лапша, молочна, що ще, рис там. Ой, це прям для мене щось таке. Не дуже.
Я просто, знаєш, ми в цій програмі, ми якби теж любимо тільки їсти, але нам доводиться робити вигляд, що ми ще любимо готувати. <laughs> Розумієш?
Добре.
Так, а от взагалі готуєш ти і чи любиш ти займатися цією справою?
Ну, готую, так, звичайно, бо куди ж діватися? Жити хочеться.
Потрібно їсти, потрібно щось робити.
<laughs> Їсти хочеться.
Тобто тільки через це.
<laughs> Да. Я не можу сказати, да, що я там якийсь, може, будемо вже туди? Да?
Так, потрошки додавай.
Угу. Не можу сказати, що я якийсь там великий кухар, але я вмію готувати домашній хліб на заквасці.
Нічого собі.
О, так, це я знаю. До речі, Наталя нас пригощала минулому році на телеканалі.
Всі залишились живі.
І він, ну, досить-досить смачний.
<laughs> Да. Угу. Це дуже класна тема.
Це можна назвати твоєю коронною?
Ні, тому що там дуже багато нюансів. Я не можу сказати, що я їх вивчила всі достеменно, але, ну, принаймні базові знання в мене є. Тож хліб, домашній хліб я вмію готувати.
Якщо говорити про короночку,
Про короночку, прям ти знаєш, що до цього питання я не <laughs> готувалася. Але якщо так подумати, ти знаєш, я люблю, наприклад, супи, а от я задумалася, що ті страви, що я дуже люблю, я їх як чомусь рідко готую. От я люблю супи, але я їх готую не часто. Якісь такі там всякі пиріжки, печення, щось, знаєш, таке.
тобто ти більше по випічці, да? Так от,
Так. В мене одна з моїх бабусь дуже в цьому була вправна.
тобто теж треба.
Це також я тобі зараз просто відберу, скільки потрібно нам. Так. Так, бабуся у нас.
Так, на бабусі ми зупинились.
Була вправна бабуся в цьому, і хоча, якщо чесно, на жаль, я не вчилася в неї, бо ми тільки їли тоді, ми були малі і тільки їли всі її пиріжки, і не думали готувати самі. Але я думаю, що щось генетичне також є. От моя сестра готує випічку, дві мої сестри двоюрідні. Я зараз почала цікавитися, тому так, пекти я люблю.
Тобто перейняла ти все ж таки від бабусі.
Сьогодні вже кулінарне шоу, щось до цього веде, правильно?
Так, щось в цьому буде. Але я не дуже вмію готувати там якісь м'ясні страви. Ну, я маю на увазі дуже базово, там от щось таке більш.
А на мангалі вмієш шашлики жарити? Смажити?
Ні. Ну, як, повертіти може, <laughs> якщо вже там все виклали.
Ну от в минулому випуску у нас була наша колега Карина Костецька. Вона сказала, що в неї взагалі чоловік готує. І щоб, знаєш, виправити те, що якби вона не готує, вона сказала, що найкраще взагалі кухарі — це чоловіки, знаєш.
А, чи дорізай.
На цьому можна вже не обговорювати тоді жіночу кухню.
Так, я дорізаю вже зараз.
До речі, Богдана, чому це правда, що от вважається, це ж як це неоспоримий факт, що чоловіки шеф-кухарі здебільшого.
Так.
Чому так?
Ну, тому що так.
От що жінки такого не можуть, що можуть чоловіки? Чому?
Ну,
Це сюди
Чи ви нас фізично
енергетика, так.
додаємо, так?
витісняєте?
Ні, енергетично. Та багато жінок є шеф-кухарів, просто кухарів дуже крутих, які дійсно знають щось про.
Ми бачимо це у вашому шоу. <laughs> І ведучий, і шеф-кухар.
Ні, справді, справді. І багато, багато тих є, хто ніяк не пов'язаний з кухнею, але вдома, наприклад, так, домохазяйки, які просто страви неймовірні. От у нас були наші гості в минулих випусках, які, ну, ніяк не пов'язані з кухнею, але коли ми разом готували, вони нам розповідали, що вони там вдома творять, це ж просто космос.
І тут у них все виходило досить вправно, знаєш, так, ну, прям класно.
Кухня – це справа, ну, ти повинен це любити. Якщо ти не любиш це, то і сунутись не потрібно. Я так вважаю.
Ну, це, як мені здається, як в будь-якій справі. Якщо ти любиш свою справу, то ти будеш робити її добре.
Ну, насамперед, це творчість. 100% творчість, типу, тому що ти там додаєш свої смаки, якісь свої якісь деталі, овочі, продукти по-своєму, як це ти бачиш.
Тобто навіть якісь традиційні страви можна додати щось своє, щось новеньке.
Ну, але все одно ж є якась база спочатку, правильно?
База є, база є.
І потім ти вже імпровізуєш.
Коли з роками так ти нарабатуєш, і ти розумієш, що можна додати, і це буде, як тобі вважається, смачніше, то можна спробувати додавати. Чому ми поєднуємо солодкі соуси з овочами?
Угу. О, це, до речі, я дуже люблю таке.
Хто це можна подумати?
Солодке з чимось таким нестандартним.
Ось, це...
Я, до речі, раніше до цього ставився так скептично, думаю, ну як можна поєднати там цитрус, і от ми готували там салат з телятиною, так, і додавали цитрус, я думаю, ну як?
З м'ясом, да?
А коли ти це спробував, такий, о, та ні, ну це досить класно.
Ну, насправді, це, мені здається, в східній кухні дуже часто використовується. От в персидській, щось десь там в Ірані.
Ось тому ми і поєднуємо різні кухні світу в одне ціле, як, наприклад, бачу я. Мені вважається, що це круто, а ми коли куштуємо, ну, це ж смачно, ну, дійсно.
А буває навпаки.
Ну, буває, ну, але приходиться робити вигляд, що це смачно.
До речі, був у нас один з випусків, де ми приготували там один салат, я не буду його згадувати.
<laughs> Настільки він був несмачний.
Так, і ну, для мене особисто, тобто я його куштую, і я ж повинен зробити вигляд, <laughs> що це дуже смачно. І як тільки виключається камера, і нас тут, ну, у нас за кадром було багато тут знайомих, багато людей прийшли на випуск подивитись. І я так до них повертаюся, вони такі, ну, думаю, що я ж зараз, а я не дуже це добре <laughs> вийшло.
Бачиш, це у кожного свої смаки.
Так.
Мені, наприклад, подобається те, що я роблю, да? Там поєдную ці всі там м'ясо.
Саме незвичні, да, якісь?
Так, так. Ну, Саша, ну, він укроп не їсть, помідори не їсть.
А Саша у нас консерватор. Як ти не їси укроп?
До речі, з укропом взагалі було теж з кріпом була дуже смішна історія, коли ми знімали ще на іншій локації там перші випуски нашої програми, і ми готували гуакамоле, це мексиканська закуска, і там був кріп.
Кріп. Угу.
І в кінці нашої програми ми ж завжди куштуємо. Сьогодні ми також будемо куштувати те, що ми приготували. Я себе пересилив, так, я Відкушую цей шматочок, прожовую, кажу людям, як це все смачно, як це все добре.
Найулюбленіша частина.
І наш оператор мені каже, потрібно перезаписати ще раз, тому що у нас вимкнулась камера. Я зі сльозами на очах.
Що буквально настільки ти не любиш кріп?
Настільки. Я не можу, ну, я не знаю, чи можна це казати в ефірі, він мені віддає, знаєш, потом. От запах поту чомусь для, ну, кріп для мене він пахне як людина, яка пробігла 15 кілометрів і трішки спітніла.
А помідори чим не вгодив?
Ось тому.
А помідори я ними колись в дитинстві отруївся, так.
Отруївся.
Але я вже їм, знаєш, ці мариновані там такі.
А, тобто вже потепління <laughs> до помідорів.
Вже поступово переходжу, так. Так, давай, от ми, дивись, ми заговорили про улюблену справу.
Що відбувається так, Богдан?
Я думаю, що не, ну, всі ж тебе вже просто відразу бачать на екрані своїх телевізорів. Але як ти взагалі потрапила на перший міський?
Телевізор <laughs> так, зайшла.
Так, як каже моя бабуся, Саша працює в телевізорі тепер, знаєш. А як ти потрапила на телебачення і як ти потрапила взагалі на перший міський телеканал?
Не повіриш. Я на телебачення потрапила по оголошенню. От настільки просто, банально і навіть, знаєш, і хотілося б щось придумати.
Тобто, як і я. Як і я.
Абсолютно. На свою першу роботу на телебаченні, на Криворізьке державне, я потрапила просто тоді ще це були оголошення в газеті.
Тобто до першого міського ти була ведучою.
Так, я працювала, звичайно, я працювала ведучою і журналістом.
Угу.
На Криворізькому державному телебаченні об'яву про цю вакансію я побачила в газеті, у нас така була газета, і, здається, ще є, «Звізда 4». Це газета оголошень, вже немає, да? Ну, словом, криворіжці знають це ЗМІ, воно існувало і було дуже популярне якийсь час. І ось там було оголошення, я якраз після закінчення юридичного, <laughs> академії юридичної.
Я що примітив, у нас всі, знаєш, ведучі на телеканалі, всі з освітою.
Ну, насправді, я думаю, що це така професія, якій потрібно також вчитися через практичні якісь навички, ну, буквально. І є таке поняття, коли людина не любить камери. Ти можеш мати освіту телеведучого, там, якісь курси закінчити, але в кадрі будеш виглядати все одно не дуже, тому що, ну, це от як ми казали, є якийсь хист до чогось. Телебачення – це також історія про це.
А тепер питання, як я до вас взагалі попав?
А от давай, а от зараз, дивись, нарешті, як то кажуть, є людина, завдяки якій ти й потрапив спочатку до мене на ефір, і це була Наталя, друзі.
Яка? До речі,
Так, Наталя, виходить, що Наталя нас познайомила, тому, а якби...
ось причина всього, що сьогодні відбувається.
Психологічні ваші травми.
Так, і от уяви,
<laughs>
Кулінарні.
якби тоді ти прийшов на ефір не до мене, а до Наталі, то зараз, можливо би, ти з Наталією вів би кулінарне шоу на першому міському.
Отак, Саша, тепер я матиму на тебе зуб.
Ні, насправді дійсно, мені знайомі сказали, що є дуже класний наш місцевий реп-виконавець, а ми всіх класних людей завжди запрошуємо до ефірів, тож отак Богдан з'явився.
І тепер ми разом всі класно готуємо
Ну, почалося все з музики.
Так, ну але моє перше враження не було, це, що це класна, талановита людина. Я чесно кажучи, я не буду лукавити, так? Я коли побачив перший раз Богдана, я думаю, який здоровий бугай <laughs> сидить в гримерці. Ну, що він розповість? Про що він розповість? А потім, знаєш, ми там трішки поспілкувались, а він взагалі, ну, простий хлопець. Ну, я друзі, знаєш, прийшов такий там суровий, в нього
козирьок. <laughs>
Бейсболка, ага.
бейсболка, знаєш, там тут бананка висить, такий, думаю, боже, ну що. А потім раз-раз, і, до речі, ініціатором оцього шоу є, до речі, Богдан.
Богдан.
Так, ми потім там якось одне інтерв'ю, потім спільний концерт, який я вів, Богдан його організовував, потім ще декілька інтерв'ю, і переросло це в найсмачніше
Пішло, пішло потрошку.
Поїхало, поїхало.
шоу, і зараз це вже гастролює по різним закладам, так?
В яке вже гастролює іншими закладами.
Тому, друзі, як тільки у нас з'являться нові плани на гастровечері, ви одразу ж про це дізнаєтесь.
Клас.
Дізнаєтесь. Так, все банально, все просто, так?
Що в нас, да, відбувається?
Але ж дивись, окрім цього, ти ще ж проводиш весілля, не весілля, церемонії, весільні церемонії.
Ну, і весілля також, але більше церемонії.
Так, а як до цього?
А церемонія це як? Це, ну, не вести?
Можу на вас зараз <laughs> продемонструвати.
Ні, ми ще не наскільки в Європі.
А це потрібно прямо от усе це гарно розповідати, так? От.
Ну, це от бачив, де от фільми, от особливо це, ну це знаєш, де сьогодні ваш човен під назвою «Кохання»
Ваші серця застрілись там десь.
Ні, Олександр, ні, ні, це все не так.
відправляється. Ні, не так. Давай, як це відбувається?
Це все не так. Ну, я маю на увазі, в мене це не так відбувається. Так то взагалі-то буває, що і човни пливуть, але, <laughs> але ні.
Тобто все не так.
Але в мене...
Човни пливуть тільки на гриби на другий день уже.
Тобто це не якась шкільна столовка в селі, так? З повітряними кульками.
Ні, ти розумієш, провести класну церемонію можна будь-де. Тут важливо, хто її веде і як.
Але локація також, ну, локація також грає велику...
Локація грає свою роль, але все одно церемонія – це наповнення саме емоційне, а тут вже локація такої ролі емоційної не заграє. І, до речі, от цікаво, що і церемонії, і саме робота вже більше як телеведучої, бо до цього я більше як журналіст працювала до першого міського, в мене співпало абсолютно.
Що було першим, телебачення чи...
Вересень 2015 року, коли з'явився перший міський у Кривому Розі, і в мене в вересні 2015 року була перша моя церемонія.
Угу, тобто твоя така, знаєш, оця робота, вона пішла паралельно.
Так, це було прям паралельно. Так, так.
Чудово. Але якщо вибирати, якщо обирати, давай, телебачення чи весілля?
Саша, ти мене ріжеш без ножа. <laughs> Ну.
Ні, тому що, дивись, я сам в минулому, ну я й зараз декілька проводжу якісь там заход, не тамада, а ведучий.
І ведучі, так, так. Не тамада. Але, тобто в шкільних столових ти не проводиш.
Це дуже важливо. Починав.
Але майте на увазі, запрошуйте і в столові, що ні.
Були такі.
Ми приїдемо з поддонами та ковром.
Друзі, взагалі без різниці. Дивись, я, ну от зараз для себе я чомусь обрав, ну, типу, що, ну, телебачення. 100% телебачення, але іноді я там щось проводжу. А в тебе на де, що Найулюбленіше, як казав наш 50 на 50.
От нема, ти знаєш, реально 50 на 50. У мене зараз, ну, бо телебачення – це якби така постійна робота в моєму житті. Церемонії – це все ж таки трішки сезонна історія, але ну, моє включення в ці процеси, воно абсолютно однакове, так.
Однаково.
Тут я не можу сказати навіть, що телебачення більше чи церемонії більше, вони якби...
Ні, у мене включення теж, ну, скажімо так, ну, все, що ми робимо, так.
Ну, я маю, знаєш, до чого ти більше все ж таки тяжієш?
Але я більше все ж таки до телебачення і навіть там деяких заходів я зараз вже відмовляюсь, там в мене немає часу, я не на часі, скажімо так.
Ну, просто бачиш, ти ж в телебаченні кілька років, а я вже з 2008-го. І тому, якщо чесно, в мене вже, ну, момент такий, що заходи для мене це як трішки відволіктися і змінити картину.
Ну тут згоден, просто на телебаченні, знаєш, я от, ну, я ще можу з певністю сказати, що я ще вчусь. Тобто я ще багато чого не наївся ще так телебачення.
Не наївся телебачення ще так.
Так, ми відволікаємося <laughs> від нашого.
У нас, здається, буде не крем-суп, а якась <laughs> така.
Ні, у нас все добре. Дивіться, ми вже все зробили, зараз
Ага.
А давай швиденько, що тут, о, бо ми пропустили декілька інгредієнтів.
прокип'ятили. Значить, що ми зробили? Обсмажили шампіньйони, додали туди червону цибулю.
Так.
Друзі, якщо у вас вдома її немає, можна додати просто ріпчату цибулю. Додали кріп та петрушку.
Кріп та петрушка.
Все, Саша сьогодні не їсть.
І трошки чеснику.
<laughs> Це вже добре.
По вкусу сіль та перець, але зараз ми вже будемо, коли завершувати, додамо, якщо буде потрібно. Зараз все готово, будемо перебивати.
А до речі, я знаю, там ще отак візуально, коли крем-супи роблять, зверху ще якісь грибочки
Перебивай.
Це вже по смаку, за декорацію, як це буде виглядати, це кожному своє.
за бажанням.
Ми будемо також прикрашати, але зеленю.
Кропом.
Так, будь ласка.
Дякую, друзі. Це було найсмачніше шоу. Я з вами прощаюся. А на цій кухні залишаються Богдан Соляник та Наталя Болдинська.
Нам потрібно зараз змільчити максимум.
До однорідної маси це все, так?
Так.
Зараз це буде все по всій кухні, здається. Бо я трішки, ну трішки таке порося.
Нічого, ну це кулінарія — це творчість, а творчі люди всі трошки.
Такий творчий безлад завжди повинен бути на кухні.
Хаотичні.
Отут ми, друзі, цей процес, напевно, трішечки підріжемо і ось так. Оп! І так, друзі, ось так швиденько, завдяки магії телебачення, так, ми вже майже все зробили.
Вжух. Вжух і все є.
Наталю, був ще ж Київ. Ти ж в Києві працювала телеведучою.
Так, до війни якраз.
Це, я думаю, тільки знають такі найшаленіші твої шанувальники, так.
Шанувальники. Ну так, до війни я майже рік працювала в Києві на київському телеканалі.
Чим відрізняється київська від криворіжського?
Був гарний досвід. Ти знаєш, я не можу сказати, ну, в мене не було досвіду, що я б сказала, що відрізняється чимось там кардинально.
Базово телебачення, воно і в Києві телебачення, тому
Але там так смачно не готують, як готують на першому міському, друзі.
це правда.
І так, ми що, переходимо уже до видачі?
Ми переходимо до видачі, так.
До найулюбленішого моменту.
Ні, на видача трішки пізніше, зараз тільки видача.
Ну, це, знаєш, такий передсмак.
Друзі, поки ми готуємо видачу, ви в традиціях шоу дивитесь, як взагалі з'явились рецепт крем-супу і хто перший вигадав це робити. У світі існує величезна кількість різноманітних супів. Один з найбільш поширених – це крем-суп, густий суп із додаванням вершків чи молока. Точне походження крем-супів достеменно невідоме, але вважається, що такий спосіб приготування був відомий здавна. До прикладу, шеф-кухар при дворі монгольського імператора Хубілай-хана зібрав рецепти супів у книгу ще в 1300 році, де серед інших був представлений і рецепт крем-супу. Також варіанти італійських та французьких крем-супів мають багаторічну історію. Перший консервований грибний крем-суп відома американська супова компанія представила у 1934 році. Один із найпопулярніших варіантів є грибний крем-суп з печериць, який ми вже готували. Сьогодні ми радимо приготувати схожий, але трохи інший рецепт. Ну що ж, друзі, ось така цікава історія крем-супу, і продовжимо. І переходимо, напевно, до Я, напевно, завжди тепер буду говорити тільки так,
Улюбленіше. Тримай, будь ласка.
Найулюбленіше.
найулюбленішої частини нашого шоу.
Будь ласка.
Ось сьогодні особливо для Олександра.
Будемо куштувати. А сьогодні особливо для мене так.
Тут всі прям комбо твоє. Кріп, гриби.
Максимально все, що я люблю. Ще, якщо ми додамо помідори. Будь ласка.
О, я пропоную прикрасити.
Дякую. Дякую, так. А, друзі, але перед цим швиденько на наших екранах з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували для приготування крем-супу і шампіньйонів. Для приготування крем-супу з печерицями вам знадобляться наступні інгредієнти. Печериці 300 грамів, вершки 200 грамів, хлібні грінки 50 грамів, зелень 30 грамів, цибуля 20 грамів, часник 10 грамів. Смачного!
Друзі, і найголовніше, дуже смачно куштувати разом зі смаженим
Хлібчик.
Гріночкою, так?
хлібчиком, так, або гріночкою. Ну, це дуже смачно, Сань. Тобі сподобається навіть тому, що ти там не полюбляєш свої от ці всі діла.
Ну, Саня, давай. Налаштував своє обличчя на те, щоб зробити таке м-м-м.
Прошу, прошу. І в мене відразу, знаєш, мем такий.
І сльози потекли. М. Саш, ну блін, ну як це можна не любити?
Що б ви ще могли сказати? Так, максимально, максимально ось так.
Сіль та перчик там за вкусом може додавати.
Ну от як це може бути несмачно?
Крем-суп з укропу я наступного разу приготую для тебе. Special for you.
Ну, хліб смачний. <laughs> Ні, це дійсно смачно, але не моє. Не моє, але, друзі, ми сподіваємося, що вам сподобався сьогоднішній випуск. Він був дуже цікавим, смачним.
Смачним!
Напевно. Але ми прощаємо з вами до наступної середи. Ми знову з Богданом будемо готувати на цій кухні, на кухні лаунж-бару Бедсайд.
Улюблені страви Саші.
Ваші улюблені страви. А сьогодні на нашій кухні була прекрасна телеведуча першого міського Наталя Болдинська.
Дякуємо.
Зустрінемось на головному телеканалі міста, телеканалі міста, <laughs> телеканалі міста.
Телеканалі міста. Друзі, всім смачного, па-па. Вітаю вас, любі друзі, всі, хто по ту сторону екрану і... Надо, да? Це таку молодь. Всім привіт! В ефірі ваше улюблене шоу. Чуть не сказав, що воно таке.
По-другому. Не буде.
Пара-па-па-пам. Я це люблю. Я гриби їм на наступний день. Всі в сім'ї прокинулись, всі живі, всі здорові, я починаю їсти гриби.
Перейшов.
Опять ці відключення світла.
Оно похоже сейчас на молочный коктейль. А камера вырубилась, это аккумулятор?
Диви, диви, цей вали іменно.
Хорошо.
В любой непонятной ситуации.
Да.
Все, раз, два, Есть? Поехали. А сейчас подожди, там Богдан доїсть.